Боже, яка ділова, яка ця дівчина з села. Така ж вже ділова, така ділова. Як не глянеш, то робота, робота. Так, може, ще сьогодні на рибалку з'їздю, на коропа. На ставок платний. Там кілограм, ну, те, що зловиш, а то. Всім доброго раночку. На сьогодні дощ, але це не помеха. Відправочки треба робити. Так, роблю це останні відправочки. Прошу більше не писати. Насчёт по поводу картоплі. Та й взагалі <laughs> прошу не писати, не дзвонити. Повиложила номер телефона, щоб робили ці закази. І тут Остапа понесло, як кажуть. Стали і по поводу, і без поводу дзвонити. Так що утихомиртеся. Не треба, коротше, дуріти. Це стосується тих, хто дзвонить по пустяках. Так, любі мої друзі. І я вже казала за картошку чи ні, вже забула. <clears throat> Вже картошка. <laughs> Я забула, що хотіла сказати. Коротше, вже заказів не треба робити, того що картошки вже немає. Вже все, коротше, продано. <laughs> Бо людям важко відказати, бо я й свою так попродаю. А люди пишуть, так уже їм тяжко відказати, то, коротше, все, вже стоп, хватить робити заказів, вже картошки no. Оце остання відправочка і все. А там ще заказано. Бо я садила, я взагалі не збиралася її цю продавати, просто так вийшло, що чересчур вродила. Звісно, було б хорошо, аби вона кожен раз так родила. Це було б, звісно, добре. То й прийшлося продати, бо багато було. Ой. Я так хотіла сьогодні напекти якось випічки. А це оце мені прийдеться збиратися на район, їхати, відправляти відправочки вам. А в мене вже такі плани були. <laughs> У мене плани на там, на той. <laughs> Я вже розказувала, на ті кекси. Коли я їх спечу?
Так, мішочки зав'язувати не буду, бо ще їх треба всі попереважувати. Блядь, в мене на голові. Я взагалі вчора вирубила. Наверно, на погоду, а може, виморилась ото так за все, за всю цю картошку. Або там вже казали, якесь давлення. Ну, не, ну, да, перед дощом цим. А! Так, ну, на дві сіточки добрі набити. Де мої рукавички? Тут десь лежали. Вже з тими відрами чи сітками зачіпається все. Одна така, друга така. Щось у горлі деренчить. Так. Пихнем, не впіхуємо. Ой. До мене котик риженький приблудився, кошенятко, а не котик. І я його не можу вичислити. Він сьогодні, я його вчора бачила, сидів тут. Ну, він, видно, що, ну, або хтось підкинув, ну, не знаю. Коротше, воно тут злякане, ну не дуже злякане. До рук ще не йде. Хотіла сьогодні його <laughs> накормити. Пішла, він там сидів на цьому. Ну, на столі в мене там, тобто біля стола, на дворі.
Поки козу здоїла молоко, думала, втекло. Пішла туди під стіл, подивилася, там коробок стоїть такий. А він там сидить, хотіла зловити, він такий пухнастенький, видно, що одгодований. Ну, не знаєте, не жебрацький якийсь. Хотіла його зловити, а він, йолки-палки, втік. Якось не вийшло мені його зловити. Так я набрала, побіг туди, коротше, до пустої хати. Я набрала молоко. Дивлюсь, там сидить, там доска лежала, дивлюсь, там сидить, я туди. Однак утік. Ну, я поставила, подивлюся, чи вип'є, чи не вип'є. Я ж думаю, ця псюрня не піде туди, не поп'є. Однак прийде. Якщо вже сюди почав ходити. Ой, щось каку я вам якусь положила. А, точно. Боже, оце ажіотажу наробила ця картопля на моєму каналі. <laughs> Це капець. Я не думала, звісно, що таке буде. Нічого, нічого, потім як понеслося. Йолки-палки, де ту картошку брати? А, хочу ще сказати. <laughs> У мене є кашні гарбузи. <laughs> Кому потрібно, ті пишіть. <clears throat> Буду відправляти. Що в мене є ще? Є качки, кури. Кому що? <laughs> Є, он, дивіться, ця квасоля. Ладно, я жартую. А за кашні гарбузи не жартую, так що майте на увазі. Ну, кому там, знаєте, хто любить кашу таке, два гарбузика, бо там вже до 30 кілограм, <clears throat> що можна так передати.
Що мені треба? Сітку. Я вже затуркалася. Мене на голові, як у петуха ото ці, голова грязна. Я й мить її не збиралася. Мені вчора було не до того. Так, перший осінній дощик. У вас вже пройшов. <clears throat> У нас це перший. Думаю, і не останній. Бо ставки повисохали, страшне повисохали. Так, може, ще сьогодні на рибалку з'їздю, на коропа. На ставок платний. Там кілограм, ну, те, що зловиш, а то кілограм 100 гривень. Ну, не більше 5 кілограмів дозволяється. Ну, буде видно, бо той дощ такий <clears throat> непонятний. А сидіть мочиться там теж, понімаєте? А зараз і без того хворієш. А ще як промокнеш, то взагалі буде клас, да? Оце якраз досиплю, і там, мабуть, буде якраз 15 кілограм. Правда, ота, мабуть, там менше.
Так, це зав'язувати не буду, бо це може прийдеться досипати. Бо це не важу, бо нема вісів. Приїдуть, привезуть віса. Поважу, попакую і на відправку. Куди я їх ховаю, тоді не знайду. Так, все. Все. Жде своєї очереді. А я йду робити діла. Боже, яка ділова, яка ця дівчина з села. Така ж вже ділова, така ділова. Як не глянеш, то робота, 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 сама від себе в шоці. Так а що, як воно так і є? Качки, дощик, оце таке, воно мрячить, мрячить.